Величезний привіт! Як ви вже знаєте, з четвертого спогаду наші хлопці купили нову машину. Сталася ця визначна подія ще в середині цього літа, тож машина вже встигла побувати на дачі. В неділю двадцять п'ятого серпня ми поїхали в центр села на ранкову каву. Нічого незвичайного не помітили навіть собаки, які мільйон разів бігали біля магазину. Коли закінчилось наше кавування, мама понесла стаканчик в смітник. А вже через хвилину крикнула: «Йдіть сюди, якщо ви не дозволите, я буду плакати». Ми нічого не зрозуміли і швидко побігли до неї. В кущах за смітником сиділо ледь живе кошеня з великими синіми очима. Ясно, що ми всі погодились його забрати. Про всяк випадок запитали в магазині, можливо, воно чиєсь. Але дівчата відповіли, що його підкинули ще до відкриття магазину. Мабуть, зночі, навряд його хтось забере і буде жити він з місцевими собаками. Але ми вирішили інакше, і з того часу в нас з'явився коржик. Коли ми його знайшли, він був дуже малий і худий. Біля магазину його годували молоком, від якого в кота була діарея і страшне зневоднення. В місцевих магазинах збалансованого корму для тварин немає, бо там таке не користується попитом. Через досить важкий стан кота було прийнято рішення терміново їхати на Черкаси. В понеділок я повезла його у ветлікарню, де лікарі здивувалися, що я вже знову підопічним, бо ще недавно лікувала там черниша. Адміністратор запитала, а де інші? Кіт був дуже малий, йому було приблизно три-чотири тижні, тому в лікарні подумали, що хтось викинув цілий виводок, але він у нас був один. Кошеняті вкололи якісь стимулюючі препарати і відправили додому набирати вагу. На момент, як ми його знайшли, він важив триста п'ятдесят грам, а треба було важити кіло, щоб можна було робити прививки і прогнати глистів. Вагу він набрав дуже швидко і досі нас дивує своїми розмірами. Оскільки ми знайшли його двадцять п'ятого серпня, десь народження в нього приблизно першого серпня. Зараз йому близько п'яти місяців, важить він три з половиною кілограми і на два сантиметри вищий в холці від черниша, якому вісім років. Він дуже великий і пухнастий, просто розкішний кіт. Хоч шерсть в нього і довга, але вона як плюшева, незвичайна, дуже великі міцні лапи. Від того магазинного нещастя лишилося тільки неймовірні красиві сині очі. Наші тварини прийняли його добре, тільки Віва трохи ревнувала. Мосік прийняв одразу, як братика, за що йому трохи теж діставалося від Віви. Черниш спочатку ігнорував, а тепер вони дружать, але все-таки більш часу він проводив з собаками, тому більше пес, ніж кіт. На кіс-кіс реагує менше, ніж на камне і рядом.
Але найбільша любов у них з бабусею. Коржик вже спіймав їй дві миші, одну приніс під двері, а другу буквально вчора зловив і стеріг, поки бабушка не прийшла, щоб їй похвалитися. Не бійтеся брати тварин з вулиці. Любов робить з ними чудеса.